Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Франція спільно з Норвегією запускають новий формат військово-технічної підтримки України, у межах якого передбачається передача високоточної авіаційної зброї французького виробництва. За даними Міністерства оборони Норвегії, українські підрозділи вже мають досвід застосування таких боєприпасів і раніше зверталися з проханням збільшити їхню кількість. Йдеться про керовані авіабомби типу AASM Hammer, які інтегровані на літаки повітряних сил України та використовуються для точкових ударів по важливих цілях. Новий пакет дозволить розширити можливості високоточного ураження на оперативній глибині. Фінансова частина домовленостей передбачає внесок Норвегії у розмірі близько 365 мільйонів євро. Це стартове фінансування в межах погодженої програми. Французька сторона своєю чергою надає кредитні гарантії приблизно на 260 мільйонів євро для реалізації проєктів. Окрім постачання авіаційних засобів ураження, партнери інвестуватимуть у посилення систем спостереження та розвідки у фокусі технології, що підвищують рівень ситуаційної обізнаності на полі бою. Міністр оборони Норвегії Торе Сандвік наголосив, що обрані напрями підтримки відповідають першочерговим потребам України та можуть дати відчутний результат у стислі терміни. За оцінками експертів, розширення запасів AASM Hammer дозволить українській авіації діяти гнучкіше та безпечніше, завдаючи ударів по складах боєприпасів, пунктах управління та укріплених позиціях противника на значній відстані від лінії фронту. Поєднання інерціальної навігації з GPS-корекцією та залежно від модифікації лазерного наведення забезпечує високу точність навіть у складних погодних умовах. Окрему увагу в межах співпраці приділяють технічній інтеграції та підготовці персоналу. Йдеться про адаптацію носіїв, оновлення програмного забезпечення та навчання інженерно-технічного складу, щоб забезпечити стабільне застосування озброєння у бойових умовах. Такий підхід має гарантувати не лише постачання боєприпасів, а й їхню повноцінну експлуатацію. У перспективі ця ініціатива може стати основою для глибшої кооперації між оборонними відомствами Франції, Норвегії та України, включно з новими програмами спільного виробництва або локалізації окремих технологічних процесів. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.